Команда криворізьких ветеранів продовжує підкорювати всеукраїнські змагання. Наразі спортсмени вирушили до Чернігова на Кубок Серцевіра. Один з тих, хто вирішив показати своє вміння у волейболі сидячи, Ігор Басай, начальник фізичної культури та спорту сімнадцятої танкової бригади.
Готувалися більш-менш, наскільки це дозволяла служба, так як більшість військовослужбовців знаходилися в районі виконання бойового завдання, і декілька днів було на підготовку. Приїхали, але всі хлопці замотивовані, підтримують фізичну підготовку в районах виконання бойового завдання. Звісно, хочемо зайняти перші місця, але більше увагу концентруємо на відновленні військовослужбовців, так як їдуть ветерани, у деяких були травми, поранення, і це піднімає їх моральний стан, відновлює фізично.
На змаганнях з волейболу сидячи нескорені представляють наше місто двома командами – танкісти та інвіктуси. Серед учасників інвіктусів і Сергій, який вже неодноразово брав участь у подібних змаганнях.
Мы приобщаем.
Ми долучаємося до спорту, до руху «Інвіктуси». Я неодноразово долучався до змагань. Впевнений, що ми покажемо гідний супротив і матимемо гідне місце в даній категорії змагань.
Наразі за дві тисячі двадцять четвертий рік це вже друге змагання, участь у яких бере криворізька команда «Нескорені». Близько двадцяти ветеранів-спортсменів будуть демонструвати своє вміння з семи видів спорту, а саме жим лежачи, веслування, ейрбайк, ривок, жим гирі, настільний теніс, волейбол сидячи, стрільба з луку. Загалом на змагання до Чернігова приїдуть спортсмени з Харкова, Дніпра, Рівна, Одеси та Кривого Рогу.
Ми тренувалися, ми займаємось, нам є що показати. Це спілкування, по-перше, це боротьба зі, зі, зі своєю хворобою, по-перше. Ну і, звісно, призові місця, тому що ми сильні, ми найкращі, от ми готові. Нам дали все місто для нашого, для нашого бажання спортом займатися. У нас безліміт, я, я, всім, я це всім кажу, від півночі до півдня ми ходимо в спортзали, в басейни, ми займаємось.
Одним із головних завдань міської влади і Ради оборони Кривого Рогу є підтримка ветеранів та їхніх родин. Ключовий напрямок – це підтримка ветеранського спорту, яка має на меті допомогти пораненим військовим залишитися повноцінною частиною суспільства та інтегруватись у мирне життя. Наразі за ініціативою Ради оборони міста учасникам змагання був наданий автобус, на якому спортсмени і вирушили за найвищими результатами.
Ми сьогодні відправили збірну нескорених наших криворізьких до міста Чернігів на всеукраїнські змагання ветеранів. Я скажу так, автобус виділений за сприянням голови Ради оборони Олександра Вілкула. Цим автобусом поїхали не лише наші хлопці, а й хлопці з інших міст. Скористувалися такою можливістю, Це- Це дуже зручно, особливо для людей, які мають поранення.
Після змагань «Кубок Серцевіра» наша збірна команда буде активно готуватися до всеукраїнських відбіркових національних змагань «Invictus Game», які проходитимуть з кінця травня до початку червня. А ми бажаємо високих досягнень та призових місць нашим спортсменам. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.